А от хотілося б трошки зануритися в історію. От той перший фактично день. Чи ви його пам'ятаєте, коли оголосили у всіх радіо, на всіх телеканалах про здобуття незалежності України у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році?
Я не тільки пам'ятаю, був учасником, тому що якраз протидіяли Ге Ка Че Пе, яке планувало захопити в цілому нашу державу. Приїхали тут і військові, але ми тоді із уже шановним нашим президентом Кравчуком, сьогодні покійним, ми говорили про те, чи треба підкорятись, чи ні. Я говорю, ні, є потужні сили, військові, представники спецслужб, які будуть стояти за Україну. Президент говорить, тоді в мене є на кого опертися, на народ України і на наших військовиків. І тоді було прийнято історичне рішення. Ми йдемо шляхом незалежності. Це був знаковий період. Летіли гелікоптери російські, які готові були наносити удар над Верховною Радою. Я говорю, Леонід Макарович, не звертаємо увагу, ми сильні, ніхто не посміє нічого зробити. І це був великий старт. Тоді, відповідно, рішення Верховної Ради було, відповідно, потужні, так сказати, заходи, пов'язані з формуванням нашої держави, безпеки, економіки, от, міжнародних стосунків. І ми стали повноправним суб'єктом міжнародних відносин. І стали нацією, що показало пізніше період уже війни.
Так, дійсно, той історичний момент, він привніс до кожного українця відчуття незалежності, от відчуття свободи, якого у радянські часи не вистачало українцю. Ми відчували, як мені здається, абсолютно інший стан. І от як відчувалося от настрій з боку якраз наших найближчих сусідів, зі сторони Білорусі, зі сторони Росії, от тоді, коли ми приймали незалежність?
Ми орієнтувалися, що в Росії йде гра. От, гра між різними політичними силами, ну, це прихильниками і е, Радянського Союзу Горбачова, Єльцина. Єльцин грав на незалежність начебто і Росії, і погоджувався на незалежність України, Білорусь, інших республік, і був наче ініціатор. Але він переслідував свої політичні цілі. Начебто сформувати якраз незалежну Росію, стати на чолі, а тоді фактично е, взяти під контроль всі союзні республіки. Зрозуміло, що в цій ситуації, на той період, якраз на той день, я прямо скажу, е, в Єльцина в Росії не було ресурсів, щоб якимось чином подавити нашу державу, не допустити якраз формування незалежної держави. Він погоджувався не тільки на те, що ми об'явили незалежну Україну, але на формування держави, на формування якраз особливо важливо моделі, яка б забезпечила перспективу розвитку українців, але і особливо в межах території тоді радянської України. А це передбачало території і Криму, і Севастополю, ну, зрозуміло, всіх інших територій, які сьогодні в державі. Тому що це базова домінанта, яка в період незалежності була зафіксована юридично, політично і підтримана всім міжнародним співтовариством. І Радою безпеки ООН, і Генасамблея пізніше, і фактично всіма визнана. Тому сьогодні ми говоримо про те, що це базові принципи являються сьогодні домінантою для формування незалежної держави, для відстояння сьогодні незалежності. Якраз ті періоди Заклали ті підвалини, які дають перспективу розвитку і нашій державі, формування потужного нашого народу, який об'єднався і показав в історії, що він дійсно потужний народ України, і, зрозуміло, створив уже всі передумови. Конституцію України, законодавчу базу, економічну основу заклав тоді, відповідно, модель міжнародних відносин, яка сформована була із першими країнами-учасниками, які і Канада, наприклад, США, європейські країни, а тоді фактично весь світ, навіть Китай, Японія, далекі країни, навіть Африки. Це показало, що сформувалася нова нація, і Єльцин вже з цим рахувався. Він нічого не міг зробити. Точно так же, як події в Білорусі. Тоді була прогресивна система, там був, відповідно, голова парламенту Шушкевич, який формував також свою незалежну державу. Вона на той період стала незалежною поряд з Україною. Там уже помінялася ситуація пізніше, але формування якраз нації відбулося. Це в новітній історії перший раз такий мирний процес пройшов. Не військовий, наприклад, як в Югославії, а в нашій державі. Жаль, що пізніше цей процес пішов через протистояння і на, навіть на війну.
Микола Григорович, ви знаєте дуже багато таких відомих політиків, президентів, міністрів, зокрема, самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, який на диво нас сьогодні привітав з Днем Незалежності. Як ви, власне, ставитеся до цього привітання?
Ну, я прекрасно знаю самого Лукашенка, як і Путін, до речі, особисто. Знаю їхні, так сказати, і е, е, спрямування, їхні характери. Лукашенко завжди маніпулював ситуацією. Коли він потужно за, е, затискав свій народ, він проводив репресії. Коли, так сказати, е, наприклад, люди піднімалися, він вже балансував, намагався домовлятися. Точно так же в міжнародній політиці. Він, коли нелегітимно прийшов до влади, визнано тільки було Російською Федерацією і підтримано не тільки політично Путіним, а і спецслужбами, армією Російської Федерації. Фактично режим Лукашенка втримався після виборів, після тих великих протестів, дякуючи Російській Федерації в лапках.
Угу.
Тому в даний момент Лукашенко балансував, він начебто схилявся до Путіна, з іншого боку він переймає, як правило, бік сильного. Наприклад, як Україна піднімалася, він дружив з Україною, Росія була в занепаді, Росія почала його підтримувати активно, він сьогодні дружить з Росією, в деякій мірі давав паси Заходу, навіть Західній Європі, Європейському Союзу, створював передумови для кооперації, тоді намагався виступати посередником по врегулюванню між е, проблемами між е, Україною і Росією в війні, за Крим особливо. Е, це людина, так сказати, е, такого несталого формату і політичного, і економічного. Сьогодні він відчуває, чому привітав. Оце дуже знаково. Ми сьогодні якраз з вами говорили, а що ж так сталося? А відчув, що Путін не може реалізувати ту програму захоплення держави. Що фактично його перспектива кінець.
От, тобто, заява з приводу Криму пана Реджепа Ердогана і от е, привітання е, Лукашенка, це не просто так відбувається.
Ви знаєте, це якраз от з тих історій, коли і Реджеп Ердоган намагається відстояти свої економічні інтереси і балансувати на грані фола, навіть з Російською Федерацією встановлюючи контакти. Я, до речі, от ми говоримо про лідерів, якраз я знаю хорошо Реджепа Ердогана, вели переговори свій час. Я говорю, пане президент, не складайте е, яйця в одну, так сказати, корзину.
Угу.
А що це таке? Атомна електростанція російська, будівництво, е, турецький потік газ російський, відповідно, е, С чотириста ракети російські. Я говорю, ви куди попадаєте? Він, та ні, ми будемо балансувати, ми будемо виходити і, на, і з Україною спілкуватися, і з США, і з Європою.
Угу.
І все-таки дуже потужна залежність була Росії. Сьогодні вони вже бачать, що є насправді. Яка Росія, які агресивні наміри до любої країни, включаючи перспективу Туреччину. Тому сьогодні турок зайняв конкретну позицію, чітко на Кримській платформі заявив, що Крим – це територія нашої держави. І що важливо, підкреслив, що це відповідає принципам міжнародного права. Перший раз в історії Путін порушив ці принципи. Це знає Лукашенко. Він також глибоко це розуміє. І тому сьогодні і вітає Україну, блюзнірське вітання, але вітає. Він сьогодні вже дає таємно е, якраз сигнали Заходу, що готов до якоїсь співпраці, до посередництва, тобто е, відпрацьовує моделі або індульгенції для себе. Не вийде. Він вже скільки втягнувся в процес агресії з Російською Федерацією, фактично буде відповідати за свою співучасть по повній програмі.
Скажіть, будь ласка, також, на вашу думку, от просто хто такий Путін? От саме сьогодні, от у цей день, у День Незалежності України, коли вже позаду півроку війни, яку він розпочав, і, напевно, таким чином сам себе дискредитувавши. От хто він?
Ну, от якраз сталося так, що двадцять четвертого лютого я якраз був на нашому радіо, на Хрещатику двадцять шість, і тоді якраз звернувся до людей наших, що об'єднаємося і народ не переможе. Не можна перемогти, навіть велика імперія. І до Путіна говорю, ти, Путін, ти програв, ти розпочав дійсно війну, буде велика трагедія, але це буде твій кінець. Тому ми вже можемо сказати, це агресивна, недалекоглядна людина. Я знаю з майора ще. От він тоді ще такого рівня займав.
Угу.
Випадково попав якраз в струю оцю, і політичну, економічну, мафіозну, які довели його до влади. І тоді росіянам говорив, це фактично ваш програш великий. Ні, Путін спецслужбіст, він наведе порядок. Я говорю, репресіями, да, він буде наводити, але перспективу Росії не дасть. І дасть, якщо він підніметься за рахунок якраз цих потужних авторитарних дій, навіть економічно, навіть за рахунок нафти, газу, він розпочне агресію проти інших. А це велика буде біда і тим партнерам, включаючи Україну, і самій Росії. Це може бути великий кінець. Сьогодні він агресор, сьогодні неадекватна людина, сьогодні та людина, яка е, сформувала кінець свого режиму і Російської Федерації в цьому вимірі.
Ну і на завершення ж хочеться від вас почути побажання, привітання з Днем Незалежності для українців, для всієї нашої неньки.
Я хочу сьогодні звернутися до наших громадян, до наших військовиків, зокрема. Дійсно, ми творимо велику історію. Ми сьогодні показали, що ми велика нація, що ми стали на захист держави. Неодноразово ми говорили, об'єднана нація не по зубам нікому, ні одному агресору. Нехай він самий великий був, ні росіяни, наприклад, ні китайці, наприклад, чи інші сили. От, тому вітаю з цим великим святом, єднання нам, сили, наснаги, от, великих перемог, але й мирного неба, і великих перспектив. Ми будемо сильною нацією якраз в Європі і на рубежі оцих всіх протиріч, які сьогодні є, ми започаткуємо нову історію і для України, і для світу. Новий світопорядок сформується за рахунок України, тому що тут формується історія, і вона сьогодні вже наяву. І якраз ці дні, от я прямо скажу, День Незалежності, це дні переломного етапу. Я думаю, що і з цього дня, і далі восени ми звільнимо нашу державу і даємо ту перспективу, яка забезпечить мир, стабільність світу, а кожній сім'ї наше, так сказати, і процвітання, достаток, життя прекрасне, здоров'я і прекрасні сім'ї.
Так.
Давайте об'єднаємося і переможемо разом. Всіх з великим святом незалежності України.
Дякую, навзаєм. Вас також вітаємо. Нехай відчуття незалежності не лише жодного українця, і воно тільки міцніше, стає більш потужним і приводить нас до максимальних звершень, бо дійсно у нас, на нас чекає нова історія з великим майбутнім незалежної України. Я вам дуже дякую, Микола Григорович.
Дякую.